Пачка дядькові приїхала з Піднебесної. Написали мометр, термометр. Ага, термометр. Файний термометр. Goyojo. Чи як то правильно називається? Термометр не просто, що можна ректально поміряти, а з дисплеєм. Цікаво, яка в нього роздільна здатність, як ви думаєте? О, вони навіть на мордокнизі є. І офіційну сторінку мають, можна собі почитати. А ми будемо зараз думати, добре воно чи погане. Інструкція. Я думаю, що інструкцію треба класти не зверху пристрою, а десь отам з самого низу. Тому що все одно інструкцію читають вже, коли тільки все спалять. Кабель для зарядки Type-C. Перше питання в мене, чи не згорить він так, як згорають його товариші старіші, що в мене повно відео, там десь посилання з ремонтом, коли швидку зарядку по Type-C підключають і воно згоряє. Дизайн в нього класичний, я би сказав, для термометра, пірометра. Має звичайну камеру і термовізійну камеру. USB-шка зверху. Ручка ергономічна прорезинена, але прорезинена тільки ззаду. Ну, в принципі, зручно. В руці лежить зручно. І гашетка. Шнурочок, щоб бовталося, він би мав десь включатися, вмикатися. Ану. Є, я вже думав, що не включиться. Ні, воно нове працює. GH340. Фірмова заставка, то нам зараз цікаво мало. Ту лампу заберу, отак буде краще щось видно. Є, навіть картинку якусь виводить. Добре. Тестувати ми його, звичайно, будемо. Ану, яка в мене температура? 32. Не бреше. Я думав, що нормальна, кімнатна. Треба зараз буде розібратися з налаштуваннями, з калібровками. З менюшкою подивимося. А, ну кольори то зрозуміло таке. Мені, чесно кажучи, навіть не знаю, який зручніше, то треба буде пробувати. Нам же цікаво, що всередині, правда? Заряджати від Type-C швидкого будемо потім, якщо би він згорів так само. А зараз розберемо, подивимося, що всередині. Тоді протестуємо в роботі. Але робота то не менш важлива, ніж знати, що там всередині. Будова корпуса в нього є типовою і відповідає аналогічним приладам, наприклад, таким як Unit. Але, на відміну від Юніта, розібрати цього перця получається набагато тяжче. Під Накладкою маємо 4 шурупчика, під скельцем маємо 4 шурупчика. Але якщо в юніта скельце відклеюється легко і без пошкоджень, то як я тут не старався, в мене є тріщини, і я приніс свою жертву для того, щоб ви знали, як його розібрати і побачили, що там всередині. Хай пробачить мене виробник, але тепер то моє і я маю право. Першим ділом відмикаю батарейку. З батарейкою ніяких питань немає. Звичайно, 18650, 3,5 ампер години. Нам обіцяли 5 годин роботи, якщо я не помиляюся. Елемент живлення голий. БМС-ки тут немає, просто розварені контакти і виходять дроти. То, напевно, не зле, бо, мабуть, на платі керування щось передбачено. Шлейфи тоненькі, тому з ними акуратно. Відмикаю камери. Оп. Оп. І ще кнопка, гашетка, чи як її правильно назвати. Отут у нас термічка. Зараз ми акуратно відкрутимо, глянемо до неї, на ті її оксиди, з яких вона зроблена. І є камера видимого зображення. Додаткові роз'єми для підключення незрозуміло чого. Зібрано воно на рок-чіпі, місця під флешку таки немає. Мене цікавить, на чому зроблений чарджер і чи можна його вмикати від швидкої зарядки, щоб не вийшло так, як з юнітами, що роз'єм є, а при підключенні згорає. Поваги заслуговує той факт, що в корпусі є бонки, тобто це не просто шурупчики, а повноцінні бонки. А ось і модуль термічної камери. Він складний, тобто складений з частин. З самого термовузла, термокамери. Далі ми до неї лізти не будемо, воно заклеєне, залите на масивній основі, мабуть, для забезпечення тепловідводу. І плата, котра його обслуговує. Вона має свій процесор. Це вже щось спеціалізоване і доволі непросте. Тут ми щастя шукати не будемо, тут все добре. Основна плата крупним планом може колись комусь пригодиться в ремонті. Так, щоб було видно маркування деталей під різними кутами. А заодно розглядаємо. Видніється захисний діод або супресор по входу, далі купа DC-DC стабілізаторів, перетворювачів і лінійник. Або може це транзистор. Я маркування зараз чітко не бачу. Друга сторона плати бідніша, один DC-DC, трохи дрібного, І місце під eMMC-шку. Тут могла бути додаткова пам'ять, але ви вже бачили об'єм пам'яті. І значить вона ось тут, в цьому відбонді. Гарно, акуратно, нема до чого домахатися, питання тільки, як воно буде далі в роботі. Корпус має паз з претензією на прокладку для герметизації, тобто воно умовно каплезахищене. Чи водозахищене, думаю, ні, але як мінімум крапле вологозахищене. Це є добре для тих, хто користується. Ну а важкість демонтажу скла – це вже проблема майстрів, котрі будуть то ремонтувати. Тут закидувати нема чого. Потрохи збираю докупи і передаю його для наступного проекту. Нас чекає цікавий проект, де ми будемо працювати з гідравлікою і температурою. А хто розбирається добре в тепловізорах, напишіть, що ви думаєте про його компоновку і параметри. І будемо збирати, поки ми його повністю не поламали. Добре є, давайте вивчати меню. Альбом – це, напевно, зроблені фотокартки. Навігація та дата є. Що цікаво, роз'єму на зовнішню карту воно не має. Тобто воно зберігає все в внутрішній пам'яті. І якщо я правильно розумію, відео писати воно не вміє. Тільки вміє зберігати фотографії в форматі PNG. Шкода. Запис відео був би доволі цікавим. З альбомом зрозуміло. Emissivity. Це, напевно, коефіцієнт корекції та для різних поверхонь. Кераміка, бетон, шкіра, гума, фарба, дерево і ще декілька варіантів стандартних поверхонь з різним коефіцієнтом відбиття. Це кольори задаються нам, це мало цікаво. Відстань. О, а це цікаво. В плані, напевно, корекції. Воно навряд чи міняє фокусну відстань, тому що тут з фіксованим фокусом камери, що одна, що друга. Термічних з нефіксованим я взагалі не бачив, хіба професійні якісь. І відповідно, в залежності від відстані береться корекція температури. Це теж можна задати, і це круто добре. Налаштування дисплею, що ми маємо тут? Відображення функцій, мінімальна, центральна, максимальна, тобто, в принципі, для інформації режиму, в якому проводилась зйомка. Нічого цікавого. І яскравість. Режим сигналізації про перевищення заданої температури. Нам він мало цікавий. Діапазон температури. О! Для наших завдань стоїть той, що треба. Якщо хтось працює з чимось, що робить піч, Або працює з печами, або з чимось дуже гарячим, є можливість задати діапазон більший. Це для окремої роботи корисно. Більше налаштувань. Передача файлів, це, напевно, режим USB-порта, одиниці вимірювання, яскравість. Української і псячої тут немає, тому англійська сама зрозуміла. Що таке APO, ще не знаю. Форматування пам'яті і про пристрій. А що він про себе каже? Модель, серійний номер, версія прошивки. О, об'єм 8 ГБ. Шкода, що він не вміє писати відео. З тим об'ємом можна би було. QR-коди. Це що за QR-коди? Це його особистий? Хто відсканує, скаже, що то таке. Ану, пробуйте. Або, може, посилання на інструкцію. Досить просте меню, але зручно ним користуватися. Всього-навсього 4 кнопки дозволяють працювати досить зручно. З інструкції ми можемо довідатись роздільну здатність дисплея 240 на 320, але мені більше цікаво роздільна здатність сенсора. Кути огляду, частота кадрів 25 Гц, 25 кадрів в секунду виходить, непогано. І видно, що є два варіанти пристрою з різною роздільною здатністю. Нам дістався той, що має більшу, 256 на 192. Цікаво порівняти то з іншими приладами термічними. І зовсім такий початковий 96 на 96, це молодша модель. Ось картинка загального плану. Робочий стіл, де я щось руки тримав, термічний слід залишився. Гаряча лампа на фоні вікно. Калібрується він досить скоро. Тут до нього зауважень немає. Якість картинки залежить від максимальної і мінімальної температури, бо може заливати. Ну, в принципі, це любий робить. Любий термовізійний прилад показує аналогічно різницю, яку він бачить. Людська рука, шкіра відчуває різницю в півградуса. Скільки відчуває він? В той же час на підлозі, ось видно труби радіозагинання, бачите? Температура подачі в мене зараз в систему десь 25 градусів. І навіть вже от такий перепад він показує. Видно, де пішли петлі. Не чітко, але помітно. Так само гарно видно перехід, наприклад, на коридорі. Ось поріг, де немає теплої підлоги. І що, ви готові до смертельного номеру? Power Delivery 65 Вт. Тестер Type-C, Type-C в тестер. То в розетку. Вам не буде видно тестера, але ви і так знаєте зі слів власників аналогічних пристроїв від бренду Unit, що такий фокус можна зробити тільки один раз. Ану, гоба!
Та-да! Зарядка пішла. Він не згорів. Не вірите? А ну давайте ще раз. Відключив. Включив. Є, пішла зарядка. Гарно. А що на тестері? На тестері ми маємо 5 вольт, 2 ампера. Тобто він, звичайно, більше не бере, але, власне, він не перемикається на протокол Power Delivery і не палить сам себе. Як то робить Юніт. Надіюсь, юнітівці вже то поправили, бо мені, чесно кажучи, набридло ремонтувати. Як не крути, з 1,5 амперами він зарядиться швидко, тому питань жодних немає. Я придумав. Я за допомогою скотчу і кібеніматики роблю стереотепловізор. Вон, дивіться, бачите? Пердячі гази на кріслі видно мої. Сидів хвилини вже 3, як встав. Показує. Це щоб можна було порівняти. Єдине, що я відключив режим накладання зображення видимого. Зараз включу. О, отак, щоб максимально ідентична картинка була. Зверніть увагу на інерційність і роздільну здатність. 25 Гц рулять, взагалі затримки не видно. Ну і чіткість набагато більша. Наскільки розмазане на катерпіларі і наскільки чітко видно яскравість екранів різна, трохи не файно, отак краще. Та тепер чітко видно. І зверніть увагу, видно, навіть труби було видно. Отут гарно труби видно. Тут більший перепад температури в коридорі, де зимне повітря. І гарно видно заокруглення радіуси труб. Ну і двері. Ліворуч тепломісток – це бетон. В мене цокольний поверх і частина стіни є з бетону, а вище газоблок. Гарно це видно. Ну і внутрішню структуру дверей. Так, тут зовсім темна кімната. Що ми тут побачимо? Видно, як в стіні йдуть труби. І батарея там одна єдина в мене ховається. Температура тої батареї, правда, смішна, скільки там максимум? 24 градуси. Ну, подача в мене 25 градусів зараз десь проходить. Підвал. Коротше, велика роздільна здатність і відсутність затримки реально рулять. Круто. А зараз ми на дворі і видно виступаючий фундамент, як тепло з будинку тікає. Різна яскравість дисплеїв трохи незручно, а ну будемо пробувати на один настроюватися. О!
Клас, роздільна здатність рулить як не крути. Обалденно просто. До речі, відстань, то що в меню задається, це корекція накладання видимого і теплового зображення. Те, що в мене от в цьому Caterpillar проблема з накладанням, зміщення є. Та це якраз в меню це коригується. А тепер робота на малій відстані, мій робочий комп'ютер. Бачите, наскільки разюча відмінність, наскільки чітко видно на Goyojo всі подробиці за рахунок більшої роздільної здатності, яке воно розмазане на Caterpillar. Швидкість перекалібровки в Goyojo просто незамітна, воно цик і калібранулося. Тоді як Caterpillar тормозить конкретно. Ну і от зараз гарно видно. Затримки немає практично ніякої, а Caterpillar буксує. Ну, це різних поколінь пристрій, тому нічого дивного. І от реально можна пробувати розглядати окремі елементи набагато краще. Та, досить чітко видно їх за рахунок роздільної здатності. Окремі мікросхемки маленькі. Бомба. Для роботи саме то. А ще як взяти десь собі макролінзу причепити, це буде бомба. Да, таких мутантів я ще ніколи не робив. Якщо вам цікаво, сподобалося, в описі до відео є посилання, де можна ознайомитись з ціною і де купити того Goyojo. Крутяк.